Значить, перший варіант, ну, наприклад, просто із практики розповім, що приходить людина, скаржиться там на біль в спині, високий тиск, підправляєш таз, хребці, ребра, і коли підправляєш там, наприклад, друге, третє ліве ребро, людина каже: «Фу, почало відпускати», тобто почало стати легше. Це оцей варіант перший, який відносно легко поправити. І це відбувається через те, що є зміна структури. Так? На одній з минулих лекцій я розповідав, яким чином структура може впливати на функцію. Якщо коротко, там, не вдаватись в деталі, то у нас є структура тіла, ну, там, ребра, хребці, м'язи, фасції і так далі, це все є. І, наприклад, там ребро транслюється, воно вводить в дисфункцію хребець, хребець затискає нерв, який іннервує там область легенів, серця, і серце неправильно працює, судини неправильно працюють, тому що це комплексна проблема, це не тільки проблема серця, так? Тому що це імпульс іде неправильний і в судини, тому що тиск залежить не тільки від серця, а від тонусу судин. І коли це виправляєш, нерв звільняється, людина каже, що їй легше. Але є і другий варіант, чому так. Приходить, може, наприклад, людина і каже, що в неї високий тиск, але структура в неї може бути не пов'язана з цим. Тобто треба спробувати, звісно, порівняти, але ви повинні розуміти, чому у людини може ще, по якій причині тиск. Як і всі інші дисфункції в нашому тілі, може мати емоційний, психоемоційний компонент. Як це так? Справа в тім, що всі функції в нашому тілі, абсолютно всі, вони керуються центральною нервовою системою, нашим мозком. І коли ви приходите до лікарів, і вони там, ну, скаржитесь, що там високий тиск, ці зразу починають лізти до вашого серця. Але ж серце не працює само по собі в якомусь вакуумі. Так само судини не існують у якомусь вакуумі. От ви повинні зрозуміти одну річ, що коли вам приходить якась інформація негативна, то ви що першим ділом ви можете почути, що так <gasps> починає серце калатати, вас може в жар кинути або навпаки в холод і так далі. Це є зміни тиску. Але це не то, що хтось на вас напав, що на вас напав високий тиск і от щось там, чи з вашим серцем в цей момент щось сталося. Нічого з вашим серцем не сталося. Вам прийшла інформація, яку ви розцінюєте як негативну, небезпечну або потенційно небезпечну. Тобто, що щось сталося. Чи ракета прилетіла, чи хтось помер, чи когось убили, чи зараз вас хочуть піймати, або ще щось зробити, чи там карточки вам заблокувати, чи якісь репресії щодо вас застосувати, або там ви можете бути винні чи не винні. Справа не в тім. Справа в тім, що ви розцінюєте цю інформацію як загрозу для себе. Мозок дає команду, це дуже важливо, щоб ви зрозуміли. Мозок дає команду людині людському тілу, будемо так казати, підготуватись до цієї небезпеки. Мозок працює, ну, відносно по простим схемам, рефлексам. Небезпека – це треба бути готовим бігти, щось робити, з кимось боротися. А для цього треба, щоб був високий тиск. Тому що через високий тиск ви зможете, ваші м'язи зможуть діяти, ви можете чинити опір, бігти, втікати, нападати там чи захищатися. Так? Але при цьому ситуація може бути віртуальна, що вам там приходить, що банк заблокував карту. На вас ніхто фізично не нападає. Але для нашої нервової системи, для мозку, яка розвивалася на протязі мільйонів років чи тисяч років, якщо хочете, нема такого, що банк і карта. Це просто небезпека, і небезпека це фізична. Тобто небезпека фізичного виживання. А тому навіть при тому, що вам заблокували карту, можливо, помилково, і ви її там розблокуєте через 2 години, там, поп'ють трохи вашої крові і нервів, і все розблокується. Але для мозку це фізична загроза, тому він підвищує тиск. Але добре, якщо таке сталося, ви розблокували карточку, тиск понизиться. Або другий варіант, що, наприклад, ми на тренуваннях робимо ну, такі динамічні зв'язки, я їх називаю янтри. І люди вже знають, що це таке. Наприклад, в кінці тренування я кажу: «А зараз будемо робити янтри». І якщо в цей момент у тих людей, хто знає, що таке янтра, вони знають, що це динамічні практики, зараз будемо робити багато-багато вправ. Якщо в них поміряти тиск, він буде високий. Ті, хто сидять перший раз на тренуванні і не знають, що таке янтра, у них нічого не буде підніматися. Але цей тиск піднімається тренувально, дозовано на період 5 хвилин, поки ми робимо янтри. Далі він адаптується. Це нормально. А от якщо ситуація така, наприклад, є якась потенційна загроза, неважливо, справжня чи віртуальна, що вам щось можуть там зробити, як це зараз в новинах часто щось пишуть, чи там війна йде, і це перманентний процес, він ще не завершився. Або загроза, яку ви собі, ви могли придумати цю загрозу, що її реально не існує, але ви собі так говорите, ви так сприймаєте цей світ. Тоді ваше тіло буде реагувати, ваш мозок буде керувати вашим тілом, що тиск треба тримати довго підвищеним. Оце ця погана новина, про яку я говорив. Ну, це не те, що вона погана, це просто то, що це треба буде трошки довше з цим працювати. Що робити в такому випадку? Я би радив, перше, все одно порівняти структуру. Як це робити? Це можна на нашому курсі остеомеханіки навчитись, можна піти до спеціалістів, які я сказав, або можна зайнятися йогою. Я вам пропоную йогу онлайн. Дві опції. Моя група, там, де і чоловіки, і жінки, потужна практика. Ви можете робити легкі варіанти, можете робити більш такі складні варіанти зі мною.
І суто жіноча група Наталі, моя дружина, вона веде в інші дні. Я веду вівторок, четвертого. І в неділю вона веде в інші дні. Запис залишається 7 днів. Насправді ви можете тренуватися, коли вам зручно. А також ви можете тренуватися одразу у двох групах, тоді там невелика ціна, там 1500 гривень. Ну, це на момент там 2024 року, коли я знімаю це відео. Навчитись медитувати, тому що ми не просто там робимо фізичні вправи, ми ще й вчимось медитувати. І таким чином, через медитацію ви можете зняти ось цей зациклений рефлекс по підвищенню свого тиску. Тому що запам'ятайте, в нашому тілі само по собі нічого не відбувається. Якщо у вас підвищився тиск чи якісь інші зміни відбулися, це завжди скеровано нервовою системою. Або внаслідок оцінки того, що нервова система сприйняла так цю інформацію, неважливо, вона справжня чи ви собі самі придумали, так? Можете чогось боятися, чого взагалі не існує, а воно все одно буде підвищуватися. Або ж це може бути от зміщення структури, так? В такому випадку треба трошечки інакше. А іноді і одне, і друге теж можуть вони міксуватися між собою. Тому через практику медитації ви можете зняти це напруження. Як це працює? Чому медитація може вам в цьому допомогти? Я вам такий дуже простий приклад приведу. Значить, дивіться, у вас, якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все, що у вас є комп'ютер або телефон. І наш мозок працює по подібній схемі, так? Тому що саме мозок створив цей комп'ютер, через який ви дивитесь. Тому що і він створив його по схожій схемі, бо немає іншого варіанту. Так от, час від часу ви бачите, що телефон або комп'ютер підвисає, він вже починає погано працювати. І ви знаєте, що треба просто перезавантажити цей девайс. Ви перезавантажуєте свій телефон або комп'ютер, а в сучасних телефонів навіть є така опція, що ви вибираєте, коли йому сам регулярно перезавантажуватися. Ну, поки що на даний момент воно так працює. І от медитація – це є перезавантаження. Тому приходьте до нас на тренування онлайн, ми вас навчимо, як це робити. Плюс через фізичні вправи ви теж будете знімати стрес, навчитеся керувати психоемоційним станом. Але, звісно, є також ще один нюанс, про який я вам хотів сказати. Значить, дивіться. Людина може сказати: добре, а як мені справитися зі стресом? Ну, насправді є якби три види реакції. Я завжди кажу, що є сутра, тантра і дзогчен. Так? Ну, давайте про дві з них поговоримо, так, хоча б. Перший варіант, ну, звісно, що ви можете піти до нас на тренування і там навчитись, як це долати. Але також ви повинні розуміти, що є і ще один вихід, що ви змінюєте ситуацію. Наприклад, Коли ви сидите на сонечку і вам стає дуже жарко, то, можливо, цілком правильним виходом буде те, що ви йдете в тіньочок, і цей сонячний жара вже, вона на вас не діє. Тобто це підхід сутри. Змінити ситуацію, змінити середовище існування, і це є нормальний підхід. Тобто, якщо вам щось не подобається, є якась ситуація, яка в вашому житті вам не подобається, подивіться, можливо, ви можете просто змінити ситуацію. Тоді от цього всього не треба, ситуація змінилася, все, тиск уже не підвищується. А бувають ситуації, коли ви не можете вийти, або ви думаєте, що ви не можете, або ви не бачите того виходу, тому що нема безвихідних ситуацій. Знаєте, як жартують, що навіть коли вас з'їли, у вас є два виходи. Так? Тому ситуації, якщо вона створюється, вони завжди є вихід. Але, допустимо, ви його не бачите. От тоді ви можете змінити, використати підхід тантри. Ви можете змінити своє ставлення. Але в цьому випадку вам доведеться практикувати йогу, медитацію, тому що для того, щоб змінити своє ставлення, треба навчитись працювати з нервовою системою, своїм мозком. Я бажаю вам гарних ситуацій, а якщо вже виникли складні, щоб ви змогли знайти рішення цих ситуацій. Приходьте до нас на тренування. Під цим відео я напишу ссылочку, де знайти про йогу онлайн. Це всього на даний момент 30 доларів на місяць. Ви отримуєте повний курс занять цілий місяць зі мною чи з Наталі, з моєю дружиною. Всім гарного дня, здоров'я, рівноваги і благополуччя.